Привіт, любі друзі! Сьогодні б я хотіла познайомити вас з неймовірно чарівним містечком, яке входить до списку найкрасивіших міст у Франції. Так, цей список оновлюється щороку за певну плату. Але повірте, навіть якби це місто не було в цьому списку, воно б однозначно заслуговувало свого визнання.
Село стоїть у самому серці ущелини Тарн. Це щось між норвезьким фьордом, українськими Карпатами і декораціями до хронік Нарнії. Saint-Énimie – одне з найгарніших сіл Франції, але без натовпу. Ніхто не штовхається, ніхто не позує. Люди тут просто живуть. Легенда каже, що тут жила свята Енімі, королівна, яка вилікувалася від прокази в місцевому джерелі. Замість того, щоб повернутися до палацу, вона залишилась тут і створила монастир, бо тут тиша. Якщо шукаєте місце, де зупиняється час, приїжджайте сюди, хоча б на один день, оскільки Saint-Énimie – це не просто село, це пауза. Коли світ біжить, це місце каже: сядь, подивися, відчуй. Можна взяти каяк і сплавитись вниз по річці до найближчих містечок, а можна гуляти кам'яними вуличками, куштувати традиційні страви з каштаном, повірте, його кладуть абсолютно усюди, купатися в гірській прохолодній річці або просто сидіти на березі і дивитись, як повз тебе пливе день. Особисто я вирішила нікуди не поспішати і дозволити собі усе. А ви б приїхали сюди? Чи шукаєте іншу Францію без натовпу, селфі і шуму? Пишіть в коментарях. А я буду з вами прощатися і до нових зустрічей!